<laughs> Приїжджаємо ж постійно сюди до тестя ж там качок, гусей годуємо. Дровокол сюди назад привіз. Помните, це був проект дроворуб. Ну, коротше, щоб не руками махати, а думаю, знаєте, буде воно само по собі рубати. Коротше, щось рубало, рубало, перервали ми той редуктор.
Назад привіз його пола.
Привіз його тестові. Ну, я брав, воно нормально було, привіз поламане. Ну да ладно, думаю, нічого страшного. Коротше, що, трудяги, дуже дебелі відключення ж світла у нас, якось така лінія, що без світла сидимо. Ну а без роботи ж не можемо, понімаєте? То що, в тесті тут світло є, слава Богу, якось, може, лінія не та. То раз у 2 дні ми сюди приїжджаємо для того, щоб зарядити автоклав. Тут розетка якраз під навісом, класно, не треба ніде ні в хату, нікуди його заносити. Десь зробив тут цю, ну, переноску, типа, включати, знаєте, якщо щось робити. То, в общем, привезли сюди тушоночку. О, диви, яка красива. Тут і філейна є, чи це тільки з кісточкою?
І філейна.
А?
І філейна.
І філейна є, да? Бо я не бачу. А, оце ось філейна.
Там кришки різні, Полінка кришки.
А, це значить не вона. А, вон все, я зараз покажу. Коротше, за цей тут електро ну, клацнули і поїхали. Дуже круто, що є автоматика і, ну, працює бомбово все. Все, ось філешечка. О, красива яка в собственному соку. В общем, дуже хорошо, що тут світ не виключається. Приїхали, поставили, зарядили, автоматику настроїв і поїхав. Все дуже просто. Автоклав у нас Утено. Є в мене обзор на каналі, кому інтересно. Уже доволі він давненько. Ну, скільки це? Году ще, звісно, немає, да?
З весни.
Но з весни. Ну, працює він бомбово. Тобто продукт дуже хороший, все отлично. Єдине, що я раніше не кидав цю лимонну кислоту іменно в саму воду. У нас вода, вона, ну, якось, як вам, багато металів у цій воді, да? От я не знаю, як воно там фтору чи як оцього, да, багато. І от банку поставив, витягуєш її з-під автоклава, і отут на банки і ржавчина береться. Вона тільки зроблена, вже і ржавчина є. Приходиться кожну банку ж протирати, тому що, ну, хто знає, що людина подумає. Знаєте, ми її от сьогодні зарядили, завтра вона остиватиме, післязавтра ми її там відкриємо і слідущу будемо партію заряджати. То банки просто реально ржавіють. Ну, як почав оце сипати лимонну кислоту, получається, ну, оце мені води хватає тепер на три партії банок. Тобто, може і на більше, може і на більше можна. Ну, ми оце так, три рази Автоклав зарядили, потім воду злили і нову воду залили опять на три автоклава. Тобто і вода чистенька, ну ось можеш показати. От оце ось два автоклава у нас пройшло, ну, считай, оце ось третій, то ну, вода чистіша, просто нема ніде нічого. А перед цим, як було, то вода мутніє. Тож я так поняв, що все-таки лимонна кислота свою роботу робить. По лимонній кислоті я не пам'ятаю, хтось мені чи на стрімові сказав, чи не на стрімові. Ну, коротше, хтось, я знаю, що ми отак щось сиділи, чи коментарі ми читали. Ну, в общем, не пам'ятаю хто, але я знаю, що хтось сказав, що лимонну кислоту кидайте в автоклав і тоді і ржавчини не буде. Наскільки це правдиво, я не знав. Ну це, звісно ж, автоклав із нержавіючої сталі. Кстати, ось треба будемо заряджати ми і металічний обичний із балона. От і подивимося, як воно буде там працювати. Того що проблема з цими кришками дійсно є. Може, від кришок ще залежить. Ну, ми різні, да? Різнокаліберні кришки ставили, верніше, не каліберні, а різних фірм.
Фірм.
Ну, кришки, в общем, вони ржавіють і все. Відкриємо. Ржавіють і все. Так, зараз це все діло закручуємо. Тут такий ось ключик є, бачите. О. В общем, все дуже просто. І ну, це так удобно, ці електричні. Звісно, як уже додому їх отак два штуки поставиш, 4 кВт, то есть нагрузка тут 2 кВт тен стоїть, да, то я думаю, що проводка должна дати.
А ще й постирати.
Да, і ще плюс стиралка, ну це якщо именно на домашній такий сектор, на невеличкий, то з автоклавами, звісно, треба дуже бути акуратним. Або ж ставити один, а потім, наприклад, другий, щоб не разом, тому що хай їх буде два, ну, з інтервалами якимись ставити. І два автоклава дуже хочеться, але трошки пізніше. Я думаю, що ще в цьому році ми, так сказати, із цим автоклавом попрацюємо. Є металічні обичні із балона. І виходить, що вже з нового року тоді, да, якийсь візьмемо. Я думаю, що такий самий. Ми думали менший, меншого немає смисла. Типу тільки на паштет. Більший теж немає. От цей ми брали на 24 банки, ну влазить сюди 27 банок. Так що працює все бомбово. 27 банок, отлично. Два автоклава навіть отакі заряджати кожні троє суток. Ну, в общем, 50, що це у нас виходить? 56 банок, 54.
4.
54 банки виходить у вас там кожні 2 дня. Ну і працюйте собі. Чого кожні 2 дня? Того, що охолодження именно, ну, от зараз, в літній період, там, да, хай, що в нас сьогодні четвертий день осені, то довго, довго остиває. Можливо, в зимній період часу Ви, наприклад, зробили сьогодні і завтра, ну, через сутки витягли продукт і зразу опять, считай, зробили наступний. То може і класно. Так, що ми робимо далі? Все дуже просто, виходить, є ось отака, дивіться, у нас терморегулятор, да, на якому виставляється температура, до якої він повинен догріти наш продукт, і термін температури цієї, ну, тобто час, скільки він повинен витримати. Ми ставимо на 116 градусів на 5 хвилин. Все, 116 градусів він считай, догнав, виключається тоді, чи верніше, держить 5 хвилин і виключається. Все, це ми так на курятину робимо. Так, ну все, погнали. Зараз я сюди його клац. Оп. І зараз же ж перед. Ну, я зараз уже виставлю, піду насос візьму. Так, що в нас тут? 113, 116 і 5 хвилин. Все, це все діло виставили. І насос, якщо у вас закаточна банка, закаточна, іменно що ключом закриваєте, то тоді треба одну атмосферу накачати. Якщо кришки оці, які закручуються, то тоді качати атмосферу не потрібно. Так, ну, в общем, що ми робимо? Клац. Наділи. Накачали одну атмосферу. Є. Ще чуть-чуть. Закрили кран. Хоп. І все. Ну і, в общем, таким методом усе це діло робиться. Потім, коли у вас вже виходить як, температура, коли дойде до 116 градусів, у вас должно десь бути 4 4,4 атмосфери. Буває таке, що 4,2. Воно все залежить від набивки продукта, от чогось від кришок. Тому що ці кришки, вони трошки тоді впресуються, і атмосферний тиск цей трішечки спаде. Ну, в общем, як би там не було, це все діло, коли приготовиться, у вас атмосферний тиск повинен повернутися в начальну позицію. Тобто, якщо ми на початку накачали одну атмосферу, то при получається, остиганні цього продукта у вас атмосферний тиск буде падати. І тільки тоді, коли атмосферний тиск уже впав на одну атмосферу, так як ми її накачали в начальній стадії, тільки тоді можна відкривати автоклав. Якщо ви відкриєте його раніше, у вас просто-напросто почнуть зриватися кришки з банок, того що там ще йде ступінь оцього, як вам об'яснити, ну, компресії оцієї якоїсь, да, певної, то есть давлення цього. І от цього робити не можна. От і все. Так, все, поїхали додому. Ага, подражнився, подражнився, значить, сирий продукт зарядив, а цей, як там, готовий, так і не показав. Погрібнику тільки що пішов, забрав, тому що я вчора заїхав, Скільки я банок на магазин? Щось, да, 10 банок, по-моєму, я забрав. Ну, в общем, це те, що осталося. Отака красивенна. Зараз її додому веземо, поставимо в холодильник.
Холодильник.
І, ну, коли свят появиться, тоді ж вона і застине, буде така, знаєте, твердюща, бомбезна, диви, тушонка. Домашня, домашня, натуральна тушонка.
Нас Макар дуже любить.
Наша гордость. Наша гордость — це наша тушонка. Коротше, поки ми дійшли до цього, як його, до рецепту, да, от коли по солі все хорошо, коли лаврового листа в міру, перчика кинули, горошку кинули. І, в общем, от дійшли, да, ми робили чисто зразу от з м'яса чистого, з кісточкою, без кісточки, філе. Ну, я вам так, ми робимо і філейну, от чисто із самої там грудки, да. Але от мені, чесно, добріша, коли там є якась кісточка. От кісточка дає свій бульйон, от м'ясо, воно соковите, воно смачнюче. Ну, не таке, як філейне.
І дужче застиваю.
Філе, да, і дужче, дужче, до речі, застиває.
За філе, може, і не
Філейна, вона більш суха виходить. А от із кісточкою вона більш така сочненька, бомбезна. От диви, як, де навіть кусочок, ну, цей жирку чуть-чуть є. Ну, а по кришках, ну, я не знаю, ну покажеш, да? Тобто все одно, бачите, от якесь, ну це не ржа, а іменно таке чорненьке якесь, не знаю від чого, може від температури, чи, ну, в общем, ну не іржа, а то реально от витягуєш кришку, а вона знизу іржава. То я ж кажу, що приходиться тоді протирати ці кришки, щоб же ж воно. Я тут думаю, що люди, мабуть, зразу беруть і його з'їдають, але ж є такі, які беруть на зберігання, чисто в погріб, там ставлять, щоб було. Так, все, тепер поїхали додому. Що? А чого ти босяком? Ні-ні-ні, ні, давай це, убувайся і будемо їхати додому. Все, коротше, гріється. Готову тушонку забрали, їдемо тепер додому. Невеличке відео просто по тому, що буває питають, що а ви займаєтесь далі там переробкою чи ні? Та займаємося. У нас просто, ми зараз небагато чогось там робимо, знаєте, і ми робимо чисто для нашого населення тут по місту. Відправками ми трошечки не займалися, це так уже як дуже-дуже хтось просив, то ми відправляли. А так воно жарко, понімаєте, воно ну не той ще період. Тут зараз похолодає, то тоді все, вже й коптити вже почнемо більш, да, рибку, да, рибки копченої хочеться.
Рибку.
Ну воно поки оце муха, жарко, температурні режими ці якісь вони от неправильні, вони збиті. І літо ж, да, жарку, ну, жарке ж було ж страшенне, плюс вимкнення цього світла.
Літо жарке ще.
І я оце даже думаю, я вже з тестем поговорив, що кажу, якщо у нас так і далі буде проблема зі світлом, кажу, буду привозити до вас десь коптильні, ставити під навесом, будемо коптити, тому що Ну а що робити? Надо якось жити, виживати, правильно? Якось отак. Так що, товариші трудяги, по автоклаву те, що знаємо, можемо там якимись інформаціями поділитися, там скільки солі ми кидаємо, як ми це все робимо, там як перчимо, солимо, перемішуємо, пакуємо. Ну, треба буде там, пишіть коментарі, буду відповідати. Ну, в общем, якось поки що так. Ну, а так, в общем, скажу по цьому автоклавові, під час, це не реклама, не подумайте, я просто тоді дивився, шукав таке, що було, я те й купив, так сказати, на ті гроші, на які ми могли розраховувати. Ну, працює доволі непогано. Можна купляти, отак от. Можна купляти і не жаліть. Все працює, все класно. Ну, все, давайте, всім до побачення. Пока-пока. Поїхав, зараз буду, хочу, короче, в інтернеті надивився від мотоблока і від асинхронного двигуна, роблять генератори. Купив сьогодні оцих розеток і боже, кондьори, да, з оцими мікрофаратами. <laughs> Слова такі інтересні. Коротше, цей, попробую зробити. У мене там двигун є 2,2 кВт і мотоблок. Коротше, попробую, получиться. Буде якесь, хоч якесь світло, щоб хоч лампочки горіли. Хай усе повимикаємо, але хоч лампочки горітимуть. Ну не більше. Більшої нагрузки ми дати не зможемо. Отак от. Ну нічого, якось протягнемо. Все, всім дякую за перегляд. Із вас там, не знаю, коментар, можливо, лайк, не буду заставляти. Можливо, підписка, ну теж не буду просити. Ну, коротше, ладно. Всім дякую за перегляд. Якщо що, то, ну, коротше, ви самі знаєте, що робити там. Написали щось там, поставили і так далі. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Всім до побачення, пока-пока.